Так, братва, всем привет. Що, заїхав на подсолнушок. І тут гляньте, ось як бджолочка работає. Давай, родненька, давай, давай, запилюй його, запилюй. Отакий фон на полі. Це в нас АР Імпульс. Трошки одійшов. Головки викидає, бджолки, бджолки, блю- бджолочки, дивіться, як працюють. І воно. Та ти що, красота. Гляньте, які головки, як вивертає їх. Офигеть. Аж подобається, короче. Що ви, що, скажіть мені, що тут а що то буде, не буде? Це те, що поприпалювали, бачите, воно таке. Короче, полудохле, полу. Ну, я не знаю. Ну, такий, він низенький, короче, рост у нього нездоровий. Зараз ось зайду в рядочок. Так примерно. Ну, Це ще, ось- це ще цвіте, короче. Це ось цвіт. Ну, таке ось щось. І думаю, щось буде, гляньте, бачите, такий фон. А ну, пишіть, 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 напишіть мені що-небудь. е, Успокойте мене или розстройте, короче. Тут що-то буде, не буде.